Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про I D O на Bybit, що це таке, як воно відбувається, для чого воно потрібно і як ми зможемо на цьому заробити. Але перед початком відео не забудься про телеграм-канал, посилання на який ти знайдеш в описі. Там дуже багато корисної інформації про заробіток та різні активності, де ти зможеш заробити. І ми будемо починати. Перше, що нам потрібно, це знайти сам Bybit, де це знаходиться I D O. Воно знаходиться у веб три, тобто заходимо на Bybit, зверху зліва замість біржі вибираємо веб три, натискаємо «Отримайте», бачимо першу пропозицію «Приєднатися» і приєднуємось для неї. Далі, як все відбувається? Вам потрібно, якщо ви бажаєте, можете виконувати завдання, щоб отримати додаткові квитки, з яких ви отримуєте шанс на додатковий виграш. Тобто, наприклад, десять тисяч учасників, переможців всього-навсього, скільки там, тисяча, да, нехай буде тисяча, тобто шанс десять відсотків, що ви переможете. Але та як е, учасників десять тисяч, а білетів може бути, наприклад, е, п'ятдесят тисяч, а у вас один білет, то шанс у вас вже не один до десяти, а один до п'ятдесяти. І як заробляти ці додаткові білети? Перше, це тримати якийсь баланс, тобто тримати якісь активи на балансі. Чим більше активів, тим більше ви отримаєте балів, а бали будуть конвертуватись вам в токени, ой, в тікети, білети. Далі це торгувати, просто робити торгівлю, свопи на клауд гаманці, і за це ви також будете отримувати бали, які також будуть конвертуватися в тікети. Ну і запрошувати рефералів. Далі, для чого потрібні квитки, як їх отримати більше. Квитки потрібні для того, щоб брати участь, тобто кількість квитків, стільки шансів. Далі, як їх збільшити, це може бути ще додатковий варіант, це приймати участь в трьох різних I D O і в них не виграти. Тобто, якщо ви, це буде приклад, якщо ви брали участь в одному I D O і в його не виграли, вам буде плюс один білет. Якщо брали вдвох і вдвох не виграли, буде ще плюс один, тобто вже плюс два. І якщо брали там втрьох, то ще плюс один білет, тобто плюс три, якщо сказати коротко. Да? Тобто зразу додаткові три шанси. Наступне. Що відбувається далі? Ми приєднуємось до події, наробили якісь білети, далі нам чисто теоретично потрібно закинути гроші, да? Щоб на, на їх викупити. Але тут змінилися умови, і це I D O два нуль. Тобто тут ми спочатку виграємо, а тоді закидаємо кошти, щоб викупити, якщо ми хочемо викупити. Да.
Тоді в нас є сутки, тобто двадцять чотири години після того, як ми бачимо результат, ми маємо закинути туди кошти і вирішити, ну і викупити, якщо ми хочемо. Якщо не хочемо викупляти, то ми не закидаємо, просто пропускаємо. Далі. Після того, як ми викупили, отримали свої якісь монети, да, в цьому випадку у вас є класна функція, така, яка називається Refund. І що це таке? Наприклад, якщо протягом чотирнадцяти днів ціна, да, ціна на монету нижча за ціну I D O, тобто, наприклад, якщо ви монету купляли по одному долару, а вона протягом чотирнадцяти днів, середня ціна її, наприклад, дев'яносто центів, ви можете повернути всі монети, які у вас є, і вернути назад свої сто доларів, ну, тобто всю суму, тобто сто відсотків. Якщо у вас залишилось не сто відсотків, а п'ятдесят відсотків, але ви також хочете вернути, ви можете вернути п'ятдесят відсотків монет, тобто і отримати своїх, наприклад, п'ятдесят доларів, да, якщо ми говоримо це суто про те, що ви закупляєтесь на сто доларів. Е, наступне. Е, чи потрібно I D O брати участь, чи не потрібно, чи варто, чи ні. Е, перше. Е, якщо в I D O ви хочете, да, прийняти участь, але не знаєте, чи будете купляти, чи не будете, просто маєте ферму аккаунтів, да, е, найдіть, е, приєднайтеся. Да, е, в всіх фермах ви не виграєте. Ну, це сто відсотків ви не виграєте. Точно одна, дві, десять не зайде. І ви на наступне I D O будете мати два білети. Тобто вам потрібно менше зусиль, щоб виграти. Да? Так і в майбутньому. Тобто ви приймаєте участь, тратите п'ять секунд на те, щоб натиснути приєднатися, але в майбутньому, можливо, там буде якийсь такий проект, який вам подобається, да? Який ви схочете зайти, і ви в ньому, ну, у вас буде дуже високі шанси порівняно з іншими, там, хто відкупляв, хто не відкупляв і так далі. Да? От і все. Е, далі. Е, що ще можна сказати про це I D O? Е, я на його буду заходити так само е, з ферми, з п'ятдесяти аккаунтів. Е, просто буду натискати приєднатися і все. Е, викупляти не буду, хай будуть білети до наступного I D O. Е, як зробити ферму аккаунтів, для чого вона потрібна, е, всі правильні дії е, ви можете глянути за відео у підсказці. Е, це вам буде корисно. Е, далі. Що ще потрібно сказати? Е, статистика по I D O, чесно кажучи, не дуже. Е, попередні I D O виходили не дуже. Е, як можна оцінити I D O? Да? Е, що нам для цього потрібно? Е, ми беремо якусь монету, яка вийшла на попередньому I D O.
Е, дивимося її статистику і бачимо, що, наприклад, е, монета на I D O була по одному центові, після лістинга е, там два-три дні ціна потрималася там по п'ять центів, е, потім на шостий день ціна виросла там до семи центів, а вже через місяць ціна впала менше цента. Да? Е, можемо таку аналітику перевірити і глянути, тобто, наприклад, за п'ять останніх проєктів, е, що в нас виходить. Так, і робимо коротенький підсумок. Е, перше, проаналізуйте, чи хочете ви входити, чи ні. Е, друге, е, на I D O ви зможете заробити, це точно. Якщо не заробите, то повернете свої кошти. Тобто, да, заморозка грошей на певний період часу, але ви їх повернете. Тобто мінімальна комісія, тому що мережа Arbitrum. Тобто тут можемо не переживати. Але шанс заробити є. Далі. Умови не дуже складні, тобто по одному білетику, якщо у вас ферма є, можете спокійно робити, там один аккаунт там, з десяти, з п'ятдесяти може пройде. Типу, ну, пройде, окей, заробите, закинете. Не пройде, ну ладно, наступний буде раз більше. Якби я хотів збільшити кількість білетів, чи торгував би я, чи зберігав би активи, чи запрошував би друзів. Ну, тобто, як то кажуть, сам себе, своїх твінків. Перше, я б не торгував би. Друге, якби активи в мене були там вільних, там тисяча, п'ять тисяч доларів, щоб закинути, вони лежали, думаю, да, я б закинув би, вони лежали. Але поки вони будуть лежати, я краще буду, не знаю, там виконувати якісь завдання, вони в мене полежать в Earn, закину на якийсь лаунчпул чи на якусь таку активність і зароблю на ньому більше, набагато більше, ніж я зможу заробити саме з цього проекту. Вот. І якщо чесно, тут нема про що говорити. На цьому можна відео закінчувати. Просто коротко. Хочете брати участь, ви точно не втратите гроші. Да, може, якщо що, мінімально якусь суму втратите, там десять центів, п'ятдесят на переказі. А так, ну, ризиків майже немає. Ну і з вами були Core Community і всім пока.